Я, Лазаренко Володимир, учень першого курсу з професії кухар-кондитер Державного навчального закладу Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського. До вашої уваги я представляю проект на тему «Шпундра-найхарактерніша українська страва». Шанобливе ставлення до надбань українського народу нині є надзвичайно важливим та формує основи духовності. Українська кухня – це такий же спадок українського народу, як мова, література, музика, і можна всерйоз пишатися і не потрібно забувати. Українська кухня складалася протягом віків і з давніх часів відзначалася різноманітністю страв, високими смаковими та поживними якостями. В Україні переважно готували варену, тушковану і печену їжу і використовували вогнище закритого типу – варисту піч. Наш народ любить і готує страви української національної кухні, чимало з яких зажили світової слави. Ми будемо говорити про страву, яка має полтавське коріння, яку ви не зустрінете сьогодні в кафе і ресторанах міста, а дві-три сотні років тому вона була у наших краях дуже популярною. Про цю страву згадується у поемі Енеїда Котляревського. І що ж воно таке, та шпундра? Питали мене мої друзі, коли я заходився шукати компоненти та інгредієнти для цієї страви. А все дуже просто. Це давня українська народна страва зі смаженої свинини, тушкованої потім із буряками в буряковому квасі. Для приготування шпундри необхідна така сировина: сало, м'ясо свинини, буряк, цибуля, пшоно, томатний сік, квас, буряковий фреш, олія, борошно, сіль, спеції та зелень. Для початку підготуємо всі інгредієнти для приготування шпундри. Нарізаємо сало та м'ясо. М'ясо паніруємо у борошні. Нарізаємо цибулю напівкільцями. Обсмажуємо м'ясо та сало до золотистого кольору. Тим часом буряк у фользі запікаємо в духовій шафі сорок хвилин.
До обсмаженого м'яса додаємо нарізану цибулю. Обчищаємо, нарізаємо тоненькими пластинками буряк. До м'яса додаємо буряк і смажимо разом при відкритій кришці. Заливаємо все томатним соком, буряковим фрешом та квасом. Додаємо часник. Тушкуємо при закритій кришці двадцять п'ять тридцять хвилин. Далі заправляємо розпареним пшоном. Додаємо спеції, сіль та цукор. Готову страву прикрашаємо зеленню. Смак шпундри неможливо передати словами, аромат реченнями. Але все це можна спробувати тільки в нас.